Заступник міністра внутрішніх справ демонструє закордонні біометричні паспорти. Таких випущено вже 300 тисяч бланків. За словами Тіграна Авакяна, виготовлення таких документів – це гордість МВС і реальний крок для отримання безвізового режиму з Європейським Союзом.
Якщо ми візьмемо, наприклад, питання з паспортами, то ви знаєте, що ми запровадили біометричні паспорти та паспорти нового зразку. Це наше було основне завдання. Тому що біометричні паспорти забезпечують саме той рівень безпеки, який потім надасть змогу нашим громадянам після досягнення відповідної угоди з Європейським Союзом, як це відбулось у Молдавії, відвідувати Європейський Союз.
Однак паспорти з біометричними даними – це тільки одна з багатьох вимог для отримання безвізового режиму з Європою. Європейці також наполягають на формуванні електронної бази декларування доходів посадовців, а ще на найшвидшому укомплектуванні штату антикорупційного бюро.
Нещодавно Кабінетом міністрів України було виділено належне приміщення для розміщення фахових служб Національного антикорупційного бюро. Наразі триває конкурс з заміщення вакантних посад у Національному антикорупційному бюро. Мова йде як про сервісні служби, так і про фахові посади детективів. 100 осіб, наскільки мені відомо.
На переконання першого заступника міністра закордонних справ Наталії Глібаренко, вже цього року Україна буде готова до відкриття безвізового режиму з Європейським Союзом.
Півроку, як ми розраховуємо, і це, до речі, буквально це сьогодні підтвердив Європейський Союз, що по їх розрахункам, за їх оцінкою, виконання Україною відповідних рекомендацій в цій оцінці є реальним для виконання протягом півроку. Тобто і той факт, що у вересні-жовтні до нас знову прийдуть оціночні місії ЄС, це говорить про те, що ЄС сподівається на те, що до цього часу, коли приїдуть нові оціночні місії, у нас буде відповідний прогрес по рекомендаціям, які нам написали.
Остаточне рішення про запровадження безвізового режиму з ЄС залежатиме від ситуації на сході України. Тим часом українські прикордонники в пунктах пропуску вже встановлюють обладнання для сканування біометричних паспортів. Сергій Зленко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».